Привіт, глядачі каналу Мотостор. Я продовжую знайомити вас з технікою, яка продається в мережі магазинів Мотостор. І сьогодні познайомлю вас з трактором Kentavr 404 S. Це трактор в темно-сірому або ближче навіть до чорного кольору. Трактор з чотирма циліндрами, трактор з двигуном 2,5 на 40 кінських сил. Ви вже, сподіваюсь, добре чуєте звук роботи двигуна. Я вам демонструю одразу на початку відео роботу світлових приладів. Також одразу продемонструю вам роботу панелі приладів. Ось бачите, обійшов весь трактор. Тепер позаду демонструю вам панель приладів, як працює. Бачите, як виглядає одразу зона посадки. Далі увімкну дальнє світло. До речі, зверну вашу увагу, що на панелі приладів є індикація про увімкнення ближнього та дальнього світла. Ну і демонструю вам, як працює передня оптика. Отож, обійшов трактор, ви вже почули, як працює двигун. Ну і зараз я розповім вам про комплектацію та технічні особливості і, звісно, про переваги саме цього тракторця. Скажу одразу, що цей трактор дуже схожий по рамі, по конструкції з трактором Kentavr 244. Але тут є певні зміни, певні модернізації, які дозволяють сказати, що це хороша, надійна сороківка, яка вже перевірена роками. До речі, той, хто завжди любить спочатку пошукати в інтернеті відгуки, рекомендую вам одразу шукати відгуки про трактори ДВ-404 та про Kentavr 404. Це один той самий завод для більшості моделей, і тому читайте відгуки саме про дві моделі перед тим, як купувати трактор Kentavr 404 S. В стандартній комплектації маємо 4 противаги по 11 кг. Вони закріплені на підрамнику і, до речі, звертаю вашу увагу, що підрамник достатньо товстий і масивний, і йде безпосередньо на двигун цього трактора. Передні колеса у нас розмірністю 7,50-16. Диски нерозбірні, але при цьому кліренс у нас понад 40 см. Подивіться, наскільки високий цей трактор. Міст у нас редукторного типу. Одразу демонструю вам лівий колісний редуктор і ліву сторону півосі. Ну і, звісно, правий бік. Одразу, щоб ви бачили, як це все виглядає. Колія по центрам у цього трактора 1,20 м. Одразу скажу, що трактор укомплектовано переднім гідропідсилювачем. Тут стоїть циліндр двосторонньої дії, який має металевий захист з обох боків, до речі. І це важливо. Я одразу продемонструю вам виворіт коліс цього трактора. Бачите, в лівий бік І праворуч. Одразу зверну увагу на дрібниці, про те, що рульовий наконечник шприцюється. Бачите, є масльонка. Безпосередньо в місці кріплення до рульового циліндра є захист металевий і все зроблено якісно. Ну і, звісно, поворотний кулак також шприцюється у цього трактора. Якщо ви порівнюєте саме цей тракторець з іншими недорогими, до речі, тракторами, порівнюєте з тракторами, наприклад, Garden Star 454, Сінтай 454, там що там є, Terraforce, дмтз, і ж там ще є скаути якісь, да? Тобто все одно ви ж порівнюєте. То я скажу, що Kentavr 404 за свої гроші зібраний дуже якісно. Ну а я переходжу до двигуна. Вже традиційно капот закривається замками. Вам потрібно підійти, провернути, відкрити, зняти захист. Ну і подібну маніпуляцію потрібно повторити з іншого боку. І відкривається капот, тому що він на пневматичних амортизаторах. Що ж ми маємо під капотом, але спершу продемонструю вам зовнішній вигляд вже з відкритим капотом, звісно. Під капотом у нас акумулятор на мінімум 100 Ах. Частина тракторів прийде зі 120 акумуляторами, є вимикач маси, є ось такий розширювальний бак для передньої гідросистеми, тобто для рульового механізму. І, звісно, є окремий гідронасос. В нас величезний радіатор і гордість цього трактора – двигун KM 490, і це завод Лейдонг. Оригінальний завод Лейдонг, і саме ці двигуни 490 встановлюються на Донфенгу без змін 404-му і встановлюються на Джинмах 404-му. Тут є і другий, звісно, гідронасос, є, звичайно, стартер, генератор у нас на 350 Вт. В системі охолодження, оскільки в нас зима зараз на дворі, то залитий антифриз. Ну і, звісно, бак знаходиться під капотом і під панелю приладів. Він має ємність мінімум 25 літрів, але виробник обіцяв, що буде 28. Я скажу одразу, що особисто не перевіряв ємність, будемо довіряти даним, які надав завод-виробник. У нас є повітряний фільтр масляного типу, зверху ми маємо циклон, далі ми маємо на паливній системі з баку фільтр, ось такий відстійник. Маємо паливний фільтр, маємо масляний фільтр. Ну і паливний насос в нас має свою гідрованну. Потрібно вам змінювати мастило регулярно, періодично, як рекомендує виробник саме двигунів. Ну і ще раз з іншого боку демонструю, вихлопна труба не регулюється, тобто вона буде стояти у вас виключно тільки догори. Я розповів вам про передню частину, розповів про двигун та комплектацію.
Далі переходжу по комплектації. Є ось такий бардачок, який встановлений на спеціальному кріпленні. Далі в нас є роздатка, і одразу зверніть увагу, що безліч масльонок по педалям, по всім вузлам, які рухаються, і це величезний плюс. Зчеплення в нас у трактора однодискове сухе, і тепер говоримо про зону посадки. Кермо в нас не регулюється. Дзеркала, звісно, ви вже побачили, що є зовнішнього огляду. Далі ми бачимо панель приладів автомобільного типу. Ну і, до речі, звісно, оскільки трактор вже теплий, є індикація, коли запускаєте двигун, то пробігають стрілки і стають в своє робоче положення. Звісно, замок запалення посередині, вимикачі, перемикачі по панелі знаходяться. Далі коробка у нас 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених. По праву сторону коробки знаходиться важіль, який відповідає за увімкнення валу відбору потужності, по лівий бік важіль, який відповідає за увімкнення повного приводу. Кран гідравліки знаходиться під оцією металевою, бачите, з хромованими болтами, такою металевою планочкою. Гальмівні педалі у нас роздільні, ліворуч, праворуч, ножний газ є. Звісно, педаль зчеплення знаходиться ліворуч традиційно для цього трактора, і там є функція безпечний запуск. Також по правий бік у нас важіль регулювання навіски, далі важіль посередині, ви бачите, це блокування міжколісного диференціалу і, звісно, ручний газ на кермі. Особливістю дизайну є широкі ручки і додаткові такі розширювачі крил. Далі позаду у нас звичайний ліхтар заднього ходу, класична оптика, зона посадки тракториста зашита в нас. І ми маємо навіску, яка витримує 650 кг ваги, маємо пару гідровиходів, електричну розетку під причіп. Вал відбору потужності закривається ось таким чохлом, ви його знімаєте і бачите вал відбору потужності 6 шліців. Тут, до речі, дві швидкості 540 і 720, заявив виробник. Далі буксирувальний гак, нижні розкози три точки. Бачите, як все гарно, надійно зроблено і добре закріплено безпосередньо на задньому мосту. Зверніть увагу, що є масльонки в кінці моста, і це свідчить про те, що виробник задумується, щоб якість і довговічність трактора відповідала його вартості. На завершення відео нагадаю, що передні колеса у нас розмірністю 7,50-16, задні колеса у нас 11,2 на 24 і є додаткові колісні противаги. Ціна цього трактора вже традиційно зазначена на сайті MotostoreUA, тому, якщо ви додивились це відео до кінця і дійсно зацікавлені трактором, то відкривайте описову частину відео, натискайте на посилання, яке розміщено там в описовій частині, і ви побачите одразу ціну цього трактора саме сьогодні, коли ви дивитесь це відео. Ціна актуальна, і ви можете для зручності подивитися і інші технічні характеристики цього тракторця.
Що ж, якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити лайк. Якщо ви вирішили купити цей трактор, то звертаю вашу увагу, що рекомендую вам купувати в мережі магазинів Мотостор, оскільки ми є офіційними представниками торгової марки Kentavr в Україні. Це українська торгова марка, зареєстрована в Україні. Гарантія на цей трактор складає 2 роки. Ми маємо мережу своїх власних сервісних центрів і ми дійсно виїжджаємо на ремонти тракторів, дійсно міняємо запчастини, і ви можете в інтернеті побачити дійсно багато оглядів, відгуків, коментарів про те, що Мотостор робить гарантію та сервіс. Все, друзі, чекаю ваших замовлень саме ось такого чорного трактора Kentavr 404, який, до речі, не відрізняється по технічним характеристикам комплектації від тракторів синього кольору, червоного кольору, зеленого кольору. Але я буду знімати вам окремі огляди кожного трактора і кожного кольору, щоб ви могли для себе особисто бачити трактор, візуально оцінювати його, ну і, звісно, чути його комплектацію. Все, всім дякую за увагу, чекаю ваших замовлень якісної техніки від Мотостор. Ну і, звісно, до зустрічі в наступних відеооглядах.